Готуємо реберця точно такі, як у львівській реберні. Простий та швидкий рецепт. Ребра обираємо тонкі або зрізаємо зайве м'ясо та жир. Додаємо сіль з сухим часником та перець. Солі багато не беремо, бо у нас буде маринад з соєвим соусом. Додаємо трохи олії, гарненько обтираємо м'ясо та відставляємо в сторону відпочити, поки ми будемо робити маринад. Гірчицю, мед, копчену паприку, у мене це від торгової марки «Приправка», я обожнюю їх спеції, та соєвий соус перемішуємо до однородної маси. Ставимо ребра у духовку на режим гриль плюс конвекція або просто гриль на сто вісімдесят градусів. Печемо двадцять п'ять хвилин, дістаємо та обмазуємо маринадом з однієї сторони та знову у духовку на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо і обмазуємо маринадом вже з іншого боку і знову у духовку на п'ятнадцять хвилин. Подаємо з соусом барбекю. Ребра вийшли неймовірно смачні та соковиті, на смак точно такі, як у реберні. Зберігайте собі цей рецепт.